Всім привіт! В мене сьогодні трохи незвичне відео на каналі, тому що, по-перше, я нічого не купувала, по-друге, це навіть не наші продукти. <laughs> Ось так. Щотижня я трошки допомагаю нашим тут знайомим українцям, які живуть за 12 кілометрів від нашого міста і мають право на отримання ось такого продуктового набору безкоштовно з такої благодійної організації, як Restos du Cœur. Раз на тиждень вони його отримують. І так як в них немає можливості приїхати в день, коли ця організація працює, раз на тиждень, у вівторок, я забираю для них ці продукти. І ввечері, коли вже в них є змога, є автівка, вони заїжджають і забирають в нас безпосередньо. Сьогодні в мене виникла чомусь така ідея, чому би не показати вам цей набір продуктів. Запитала дозволу, чи будуть не проти, ну, не наполягала, тому що це ж такий не обов'язковий і не мій контент, але мені відповіли, що взагалі без проблем, взагалі байдуже, ну і якщо буде цікаво комусь, то чому би і ні. А я думаю, що вам цікаво буде. Контент цей знімаю в якості розважального, тому якщо у вас раптом якісь негативні емоції виникають від перегляду цього відео, то прошу вас, вимикайте його, вимикайте відео, не треба вам нічого негативного. Я не вихваляюся, нічого не агітую, не пропагую, просто показую, ну, для загальної інформації, на які продукти ось тут можуть розраховувати люди, які цього потребують, які не мають доходів і ось так їх підтримують харчами, продуктами. І сьогодні відрізняється відео від інших на каналі, що мені не доведеться говорити вам про ціни, хіба що я знаю зараз приблизно, скільки певні продукти коштують в супермаркетах і можу більш-менш загальну вартість оцінити. Та почнемо. Цей набір продуктів розрахований на сім'ю з трьох людей. Саме на трьох, враховуючи, що тут одна з них дитина шестирічна, але тут не рахується, скільки кому років, рахується кількість людей в сім'ї. І ось цей набірчик на трьох. Ми отримували такий набір перші півтора роки, коли тут жили, отримували на сімох, тому можете собі уявити ці закупи. А щоб уявлялось краще, можу сказати, що на основному влоговому каналі Є така рубрика там про закупи продуктів, здається, навіть список відтворень так називається. Я якийсь час, протягом, ну, півроку точно, може й більше, знімала, фільмувала щотижня ті продукти, які отримуємо ми. Ну і теж доволі цікава, мені здається, була рубрика. Ну, <laughs> але свято тривало, як то кажуть, недовго. Тож, так, ми значно більше отримували їжі. Я рахувала, приблизно на 100 євро на тиждень ми могли розраховувати. Ну, і це просто колосальна економія для нас була. Ну, але той час давно скінчився. Переходимо до продуктів. Ось таке молоко, бачите, середньої жирності, ультрапастеризоване. Ось так. Написано, що рекомендована ціна навіть євро 59. Взагалі найдешевше молоко коштує 92-96 центів літр ось такого молока в супермаркеті. І, ну, ось тут, бачите, всього 2 літри отримують вони. Потім у відділі бакалії мене запитали на вибір, можна було взяти олію, далі оцет виноградний, каву, ще щось вони пропонували, мабуть, кілограм цукру. Минулого тижня я брала для них, для цієї сім'ї цукор, погоджувалася. Тут вирішила і сказала, що універсально, насправді олія – це щось універсальне. На рахунок кави там і оцету то <laughs> точно не впевнена, особливо оцет, не думаю, що це такий ось продукт для споживання витратний, а ось олія – це те, що завжди потрібно. Тож взяла олію в супермаркеті, зараз олія коштує 2,50. Десь так приблизно літр олії. Далі ось такий суп, суп-пюре. Ми таке навіть купуємо час від часу. Ну, давно вже не купували, насправді зараз більше вдома готуємо, але, ну, це те, що і нам смакує. Коштує такий близько 2 євро зараз у супермаркеті суп. Ось теж, бачите, раз на тиждень можна таке отримати. Рис близько 2 євро зараз коштує. Ну, мабуть, це і тайський. Ну, так, десь близько так і є. Ну, єдине, що Еко Плюс, це ось марка в Леклері, власна марка, економ-варіант. І такий довгий тайський рис кілограм на тиждень вони отримали. Спагетті тут пів кіло. Ну, таке нічого особливого, звичайно, спагетті з твердих сортів пшениці. Що у нас тут ще? Варенячко. Це такий конфітюр з полуниці, 380 грамова баночка.
Мені здається, ну, така перетерта джем такий з полуниці. Далі паштет, ну, наскільки я знаю, щотижня вони отримують його. Написано з птиці, з м'яса птиці, навіть з печінки. І написано, що без свинини. Ну, для тих, хто не вживає свинину, це важливо. В баночці тут 180 грамів. Ну, ось такий паштет м'ясний. Далі коктейль фруктовий, бачите, фруктовий салатик, невелика баночка. Тут всього 240 грамів безпосередньо фруктів, але тут ще сироп або сік. Так, та, в сиропі, в легкому сиропі написано. Такі ось екзотичні фрукти. Тут в нас йогурти, Біо Норман, Брас Натюр, ну, тобто це без додавання цукру, без наповнювача, 4 баночки. Ось такий з смаковими наповнювачами, ванільне, полуничне, абрикосове. Такий ось йогурт. Виходить 4, 4, 9 баночок йогурту. Ось тут пюрешка фруктова. Ось так виглядає в нас. 4 баночки їм дали. Яблучну. Ну, так, написано яблучна пюрешка. Ну, це насправді дуже класний продукт, тому що зберігає всі свої якості корисні яблучка. І ось, ну, пюрешка смачно до споживання. Ми таке, до речі, теж любимо дуже. Тут з якоюсь розпакованою, бісквітики шоколадні, щось схоже на брауні маленькі. Розпакували, бачите, і рівно 5 таких бісквітиків дали. Розфасували по пакетиках маленьких. Ну, цілий ось такий сир камамбер президент, тут 240 грамів. Інколи буває, що дають кілька штук всього, а сьогодні, бачите, ціла упаковка їм дісталося свіженького камамберу. Ось такий шоколад. Тут 100 грамів з горішками лісовими, і з мигдалем. Та, саме так, два різновиди тут шоколаду. О, горіхів. <laughs> Та якась цікава шоколадка, я такої не бачила ніколи. Рибна консерва теж дуже круто. Тут макрель, тобто скумбрія, філе скумбрії з томатом і базиліком. Ось так. Скільки тут його? 176 грамів риба. Бачите, і рибу теж дали цього тижня. Печивко таке біскоко написано, <laughs> з кокосовою начинкою чи з додаванням кокосу в тісто.
Клас, маленька упаковочка, але все одно цікавий десерт. 120 грамів тут всього печива. Яйця дали на сьогодні їм, бачите, 6 штук, по 2 яйця на кожного. Ну, небагато, і яйця такі невеличкі, в принципі, але, ну, такі магазинні. Думаю, теж, бачите, тут закреслено, написано, тому що коробка не рідна, а розфасована. Теж з великих упаковок розфасовують так порційно. А квасоля консервована, так, ми її тут розпробували <laughs> тоді саме від цієї організації, коли отримували, самі б навряд чи скоро ще купували, але зараз купуємо, вже теж споживаємо. Дуже корисна, поживна вона, і як гарніри до салатів. Тут, бачите, 800-грамова банка, 440 грамів безпосередньо ось такої тоненької консервованої зеленої квасолі. Коштує десь, ну, 1,5 євро така баночка в супермаркеті. Тут в нас ще щось консервоване, соте де порк. В чомусь. Дуже схоже на тушонку, тушене м'ясо, бачите, ось так. Мабуть, щось тут ще додали, типу, ну, овочів, цибуля, може редька, чесник. Але воно більш на соус перетворилося. От шматочки м'яса такі цільні. Велика банка достатньо, 600 грамів. Ось так, соте, затушкована свинина. Далі з неїстівного там стоїть в них ящик поряд, і можна якусь упаковку гігієнічних засобів взяти на вибір. Ну, ми так, я до цього цікавила, що саме обирати, щоб, ну, <laughs> не знаю, чим користуються, що підходить, тому ось, ну, такі ось прокладки гігієнічні завжди потрібні. Тому я взяла, обрала таку упаковку. Далі заморозка. Теж відділ заморозки, бачите, Cordon Bleu, котлетки, це курячі, там всередині шинка і сир. Теж продають зазвичай в магазинах великими упаковками, кілограм десь 6 євро коштує, але тут воно розфасовано, 3 штуки рівно дали. Так само ось рибні палички, бачите, теж, ну, скільки їх тут? 9-10 штук, здається, ну, може менше. Важко порахувати. А це м'ясні кульки, це з яловичини. Нам давали запакований такий кілограм заморозки, там було написано, що це, з чого це зроблено. Доволі смачно виходило. А ось тут розфасовано теж, бачите, не повна упаковка, не кілограм, але на трьох людей. В принципі, можна це на, ну, 3 вечері мати з цієї їжі. Далі картопля фрі, але що характерно, вона з солодкої картоплі. Так, patate douce написано, фріт.
Теж корисно і дуже смачно. Думаю, тут його 750 грамів. Ну, теж такий гарнір овочевий. Далі овочі і фрукти, теж окремий цей відділ. І ось що дали сьогодні на трьох людей. Хочу сказати, що не так вже й мало, бо бувало і менше набагато. Листя салату, тобто не головка салату, а ось так трошки насипали салатик. А, ні, щось. Ось, бачите, щось схоже на головку і окремо листочки. Поділили, щоб всім дісталося. Гриби, тут буквально 3 гриби величеньких. Троє людей, 3 грибочки. 4 апельсини, ось таку цибулинку. І те запитали, вам треба цибулю? Кажу, та давайте. Буквально 3 картоплинки маленькі, а ні, 4. Сьогодні дали груші, 6 штучок. Ось таких моркви теж додатково кілька штук кинули, коли запитали, чи треба морква. Запитали, чи треба ось така редька. Дайкон, здається, вона називається. Я сказала, так, давайте. Ну, з неї класно можна на салатик або просто порізати, поїсти. Все ж таки свіжі овочі незамінні. Зимова така ось редька, такий овоч. І трохи ківі. Теж запитали, чи потрібно ківі. Я ж сказала, так, давайте, <laughs> погодилась. Тож додатково ще дали скільки тут? 6 ківі. Ось такий продуктовий набір для сім'ї з трьох людей отримують безкоштовно. Як я вже сказала, що ця допомога надається тим, в кого мінімальні взагалі якісь доходи, навіть не доходи, а якісь виплати соціальні, причому невеликі ці виплати мають бути, і кожних півроку розраховують, просять принести документи, і якщо орендуєш, якщо за щось сплачуєш, люди збирають ось ці всі свої витрати і доходи, приносять і їм розраховують, чи вони можуть отримувати такі продукти. Власне, коли ми почали працювати, у нас там ще якийсь час продовжили цю допомогу, і потім вже, власне, все, ми встали, скажімо так, на свої ноги. То ось так. Дякую вам за перегляд, дякую за те, що цікавитесь контентом на цьому каналі. Я, бачите, роблю, що можу, не закуповуючи сьогодні в супермаркеті нічого, знайшла вихід, як вас ще розважити, зацікавити, показати щось таке, можливо, і незвичне на цьому каналі, щось нове.
Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок, за ваші коментарі під відео. Це важливо і для мене, щоб розуміти, наскільки є цікаво мої розповіді, і для просування цього каналу, для того, щоб він розвивався, що теж для мене дуже важливо, для натхнення, щоб не припиняти далі наповнювати цей канал. Бережіть себе, будь ласка, побачимось в наступних відео. Можливо, якщо буде нагода, час, бачите, я сьогодні не до пізнього працювала, ще не встигли заїхати забрати продукти, тож була в мене можливість зафільмувати. Не щораз так виходить, тож не знаю, чи буде ще така рубрика, чи така можливість. Якщо буде, я знову запитаю дозволу і вам зафільмую. Поки що все. Дякую за перегляд. Я вже це казала, здається. Побачимось. І заходьте на основний канал, будь ласка, також посилання є в описі під відео, там я викладаю щоденні влоги про наше життя тут у Франції. Все, бувайте. Дякую.